В роботу включаються дороговартісні професійні потужні адвокати, які будуть цю справу гойдати, розвалювати до дрібниць, до атомів, розкладати на складові і знаходити неспівставні моменти. Наприклад, фантазуємо. Детектив НАБУ проводив слідчі дії, а в нього посвідчення протерміновано буквально на один день. Це для адвоката величезний подарунок. Помилка в цифрі ухвали суду – це вже подарунок. І от пам'ятаєте, вчора був адвокат, він багато сміявся з цих відповідей.
Басова, адвокат Басова, да.
Да, коли він каже, щось схоже на прямокутної форми, там гроші, не гроші. Так, це виглядає смішно, але це елемент розвалення справи. Ще раз, це робота адвоката. Людина схожа на, там, не знаю, на президента, людина схожа на прем'єр-міністра, щось, папір схожий на гроші. Це елемент розвалу, і тільки за декілька місяців можна буде зрозуміти, чи вдасться цю справу розвалити, чи вдасться її довести дійсно до суду. Фігуранти, які на свободі, вони розуміють, чим довше людина перебуває в СІЗО, тим вірогідніше вона зламається і почне видавати всіх. Каже, я втомилася або я втомився, дайте мені папірець, дайте мені олівець або багато папіру, я буду багато писати, всіх вкладаю. Тому засновники схеми, вони будуть витягувати всіх назовні, вони будуть виходити. І тут для НАБУ, я впевнений, вони опублікують ці матеріали через ваших колег в «Українській правді», через них вони всі свої історії опубліковують. Хто саме, яка саме компанія на рахунки держави внесла заставу за фігурантів цієї справи. Це дійсно буде цікаво подивитися, а де ж саме знаходиться той славнозвісний общак, з якого фінансуються ось такі речі.